Боже наш, всьому світові відкрило світло знання. Що зірках жили, від зірок навчалися, кланятися тобі, сонцю правди, і визнавати, що ти зійшов із неба, Господи, слава, слава, слава Тобі.
Сріблясті зерна сіють сівачі, вертеп дзвенить і світ, як мудра казка. Несімо до родини калачі, іскриться небо, наче Божа ласка.
А на столах палахкотять свічки, біліють, наче обрії обруси, в обіймах льоду святяться річки, під образом колосся раз, рясно вуси.
Здається, що не буде вже біди, один одного свято обнімімо.
Пливуть селом щедроти коляди, Христос родився, всі його славімо.
Ой, ходила свята діва від хати до хати, ой, просилась пречиста переночувати. Ой, просилась пречиста переночувати. Нема місця, нема місця, кожен відмовляє. Ой, Боже ж мій, Боже ж мій, ніхто не пускає. Ой, Боже ж мій, Боже ж мій, ніхто не пускає. Постели Господь, у печері сіна, і там вона народила предвічного Сина. І там вона народила предвічного Сина.
Вінчую вас, присутніх тут усіх, з Рождеством Христовим, щоб вам щастя квітло вінком малиновим, щоб над вашим домом любов процвітала, а у вашому домі слава панувала. Христос ся рождає.
Господь предвічний нині нам з'явився, з непорочної діви в яслах народився. Горі ангельські співають, народжено вітають, слава, слава, слава вишнім Богу. Пастирям у полі ангел ся являє, і до вертепу мило закликає, щоб дитятку честь віддати, весело заспівати, слава, слава, слава вишнім Богу. І з небесним хором всі ми веселімся, і Христу дитятку низько поклонімся. Надію покладаймо і весело заспіваймо, слава, слава, слава вишнім Богу. Слава, слава, слава
На водах в небі і на суші хвалімо вічного Творця.
Нехай співають наші душі, нехай римуються серця.
Немов дзвенить небесне сяйво, життя наснажуючи нас.
Не говорімо, а співаймо в різдвяно-новорічний час.
Вінчую вас нині, всі добрі люди, нехай все з вами добро буде, кождую днину, кожну годину, нехай вас Бог благословить, біда нехай згине. Худібка і пчілка хай ся ховає, вогонь гратуча хай вас минає, нехай народиться жито, пшениця, всяке збіжжя і всяка пашниця. Христос народився.
Вифлеємі новина, діва сина породила, породила благодаті, непорочна діва мати Марія. Породила благодаті, непорочна діва мати Марія. Серед темної ночі дивне світло б'є в очі, ясна зоря засвітила, де дитятко породила Марія. Ясна зоря засвітила, де дитятко породила Марія. Недалеко пастирі пасли стадо вдалині, до вертепу прибігають і дитятком тут вітають Марію. До вертепу прибігають і дитятком тут вітають Марію. І ми також поспішимо, Богу дари принесімо. У покорі прибігаймо, Сином Божим все благаймо Марію. У покорі прибігаймо, Сином Божим все благаймо Марію.
Від куті і від Різдва Бог дарує нам дива, щоб жили щасливо в мирі, в хаті чи міській квартирі.
На покуті за столом були б сало з часником, ковбаса своя гірчиця, карасі в сметані птиця.
Щоб колядки скрізь лунали, щиро Бога прославляли.
А якщо чогось ще треба, хай Господь пошле вам з неба.
Ісусе, спи,
Колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, Ісусе, спи. Спи, Надійко, спи, голівку склони, йди на рученьки Марії, бач, вона тебе леліє. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, Ісусе, спи. Спи, убогий, спи, рученьки зложи, Йосипа ще не видати, буде тебе присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, Ісусе, спи. Спи, терпіння, спи, очка зажмури, не питай, що колись буде, хрест готують тобі люди. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, Ісусе, спи. Не питай, що колись буде, хрест готують тобі люди. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, Ісусе, спи.
Зірничка з неба світло кидає, а у вертепі Христос ся рождає. Нехай ця зірниця світить по світу, несе в наші доми щастя, здоров'я і втіху. Хай ця зірниця в нашім, для нашого світу принесе радість, мир, здоров'я, радість, благодать і втіху.
Вінчую вас тим новорожденним Ісусом Христом. Нехай Бог дарує вам щастя, здоров'я, многоліт прожити. Христос се рождає!
Радуйтеся, усі люди, радість з неба з нами зійшла. Весела новина породила діва сина Марія, Марія, Марія. Весела новина породила діва сина Марія, Марія, Марія. Ступив до нас з висоти, щоб міг нас всіх на землі спасти. Весела новина породила діва сина Марія, Марія, Марія. Весела новина породила діва сина Марія, Марія, Марія. Прийшли в нього троє царів, поклін дають, кладуть дари. Весела новина породила діва сина Марія, Марія, Марія. Весела новина породила діва сина Марія, Марія, Марія. Алілуя, заспіваймо, діву чисту вихваляймо. Весела новина породила діва сина Марія, Марія, Марія. Весела новина породила діва сина Марія, Марія, Марія.
Нехай добро вам засіває ниву, живуть у хаті злагода й любов, земля святу... свята дарує щедрість силу, щоб Різдва за рік діждати знов.
Хай завжди вам щастя лється, хай в сім'ї добро ведеться, хай здоров'я з вами буде.
Щоб весела коляда мир вам в хату принесла.
Колядуємо всі разом.
Колядуймо, засіваймо, Україну звеселяймо.
Разом колядуємо.
Бог предвічний народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився.
Вифлеємі народився, Месія Христос наш і Пан наш для всіх нас, нам народився. Месія Христос наш і Пан наш для всіх нас, нам народився. Слава Богу, заспіваймо, ще Сину Божому і Пану нашому, поклін віддаймо, честь Сину Божому і Пану нашому, поклін віддаймо.
Дякуємо вам за увагу. Веселих свят і приходіть ще.
Ваше Високопреосвященство.